Рамзан Кадиров іде у відставку. Такі заголовки з'явилися в телеграм-каналах. На запитання журналістів про його відхід Рамзан Кадиров відповів, цитата, мова оригіналу. «Я тоже слышал эти слухи. Пишут всякое разное. Я, наоборот, сам прошу, чтобы меня освободили от должности. Надеюсь, что мою просьбу поддержат». Кінець цитати. Як ви розумієте, цитату трохи змінено. Ну, довелося прибрати слово «дон», яке в цій цитаті використовувалося близько п'ятдесяти разів. Варто зазначити, що за підрахунками журналістів це вже четвертий раз, коли Кадиров збирається у відставку. Раніше він це робив у дві тисячі шістнадцятому, сімнадцятому і двадцять другому році. І це, знаєте, більше нагадує гру, що вже стала традиційною, коли після такої заяви він сподівається почути щось на кшталт «Рамзан Ахматович, дорогой, ну вы что, вы еще очень молоды покидать свой пост». І він такий: «Ну ладно, остаюсь, Дон». Але цього разу Рамзан Кадиров чомусь не дочекався компліментів і практично відразу заявив, що його неправильно зрозуміли. Він пояснив, що не може ухвалювати такі рішення самостійно і перебування на посаді залежить не від його волі. Шкода, а було б кумедно, якби після першої заяви вийшов Дмитрій Пєсков і заявив: відставку прийнято, Дон. Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович, поговоримо про ці та інші новини, зробимо це з іронією, сарказмом, щоб не зійти з розуму. Але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал та підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. Тільки так його побачить максимальна кількість глядачів, а це означає, що їхні нервові клітини теж збережуться. Спасибі вам за це. Ну що ж, жорстка середина тижня. Як то кажуть, не жили спокійно, годі й починати. Індія завдала удару по Пакистану, Пакистан вдарив у відповідь, а в обох країнах на національному телебаченні щиро пораділи початку війни. Я, звісно, не знав, що там настільки великі проблеми з розважальним контентом. А от в Великій Британії тисячі пакистанців масово вийшли на вулиці, щоб відсвяткувати початок війни з Індією. Ну так, щастя то яке, правильно. Насправді я знайшов тільки одне по-справжньому позитивне відео з Індії. От, там корова спробувала викрасти скутер, і в неї навіть це майже вийшло. Ось що буває, коли починаєш усвідомлювати, що ти священна тварина. А можливо, вона просто єдина, хто зрозумів, що війна – це точно не радість, і краще звалити, поки не пізно. Змусило всіх напружитися й голосування в Німеччині, де тільки з другої спроби Фрідріху Мерцу вдалося стати канцлером, чим він неабияк попсував нерви і собі, і іншим. А от президент США Дональд Трамп дав задню. Він заявив, що не в курсі, звідки на його офіціальному акаунті з'явилось його фото в образі Папи Римського. Можливо, в чаті в сигналі скидали не тільки цілі в Ємені, а ще й паролі до акаунтів президента США. Ну і нарешті сталося те, про що попереджали фантасти – повстання машин. В Китаї збунтувався робот і напав на своїх творців. Зупинити андроїда допомогло лише повне відключення від мережі. Хоча, хто знає, можливо, він просто зачаявся. А ще весь світ напружено завмер. І все через майбутнє дев'яте травня. В Росії тривають серйозні приготування. Ну, по-перше, на Красній площі російські спецслужби відпрацювали техніку захисту гостей на випадок позаштатної ситуації. Знаєте, я от порахував кількість щитів, і їх точно менше, ніж кількість запрошених гостей. А що це може означати? Чи то в Кремлі впевнені, що багато лідерів все ж таки відмовляться від поїздки в Москву, чи то когось вирішили все ж таки не охороняти.
І другим важливим моментом підготовці до дев'ятого травня стала новина, що в Росії відключатимуть інтернет. Виявляється, теж для захисту. Абонентам будуть розсилати повідомлення про обмеження роботи мобільної мережі. На той момент, коли я записую це відео, вже повідомляється про проблеми з інтернетом в Тулі, Саранську та Ярославлі. А депутат Держдуми Антон Нємкін заявив, що мобільний інтернет стане елементом бойового управління, який відключатимуть під час великих подій для захисту громадян. Цитата: «В умовах гібридної війни засоби зв'язку стають елементом бойового управління». Кінець цитати. Красиво сказав, і головне, що це відкриває прекрасні можливості. Завжди можна сказати, що Росія постійно перебуває в умовах гібридної війни, і інтернет можна буде вимкнути назавжди. За запевненням російських ЗМІ, парад перемоги в Москві збере двадцять дев'ять іноземних лідерів. Серед них лідери Азербайджану, Бразилії, Єгипту, Китаю та інших країн. І несподівано, от дуже несподівано, Роберт Фіцо і Олександр Вучич, які ще вчора здавалися хворими, одужали і заявили, що, скоріш за все, приїдуть на парад до Кремля. От я не знаю, що так швидко їх вилікувало, що це за чарівна настоянка або мазь, а може, дуже серйозний лікар з Москви їм зателефонував, нагадав про якийсь компромат і потім сказав: «Встань і іди». І вони встали і пішли. Хоча припущення так собі, я це розумію. Можливо, ви знаєте, що так швидко зцілило Роберта Фіцо і Олександра Вучича. Напишіть про це в коментарях. Ідемо далі. Напередодні Дня перемоги Росію заполонили дитячі паради. У двадцяти двох регіонах Р Ф відбулося двадцять вісім парадів за участі вихованців дитячих садків і школярів. Ми про це говорили весь минулий тиждень. Обов'язково подивіться випуски, якщо не бачили. Але парадами в Росії все не обмежується. Святкування перейшли на новий рівень. Ось, будь ласка, дитячому садку «Лучик» оголосили воєнний стан. З такої заяви почався пост псковської газети «Красний маяк», присвячений звіту про святкування вісімдесятиріччя перемоги. Цитата мовою оригіналу. «На время игры детский сад превратился в военный гарнизон. В боевой готовности и в праздничном обмундировании на парад прибыли отряды старшей и подготовительной группы совместно с родителями и педагогами. В торжественной обстановке прозвучал гимн Российской Федерации и был поднят флаг, после чего капитаны получили маршрутные листы и приступили к выполнению спортивно-боевых задач». Кінець цитати. Спортивно-бойові завдання. Дитячий садок. Знаєте, раніше, ну, батьки в Росії лякали своїх дітей так: будеш себе погано поводити, здам в дитячий будинок. Тепер буде так: будеш себе погано поводити, здам в дитячий садок. Із Пскова перенесемося в Єкатеринбург. В Єкатеринбурзі в дитячому садку до Дня перемоги показали танець з дитячою ліричною назвою «Похоронка». Знаєте, мені завжди здавалося, що слова «дитячий садок» і «похоронка» взагалі за жодних обставин не повинні перетинатися в житті. Але йдеться про Росію. За сюжетом мати, яку грає маленька дівчинка, отримує звістку з фронту про смерть сина. Вона падає на коліна і ридає. Ну і в кінці цього номера діти йдуть до дівчинки і кладуть на неї гвоздики.
Що має бути в голові у вихователів, які це придумали, і у батьків, які з захопленням дивилися на цю постановку? А з іншого боку, зовсім скоро подібні постановки і ходьба строєвим кроком можуть стати єдиною розвагою для дітей в Росії. Навіть іграшки їм будуть недоступні. Іграшки потрібні для важливіших речей. Росія створює дрони камікадзе з гіроскутерів. Журналісти повідомили про нову розробку російських військових – безпілотники, що складаються з гіроскутерів і протитанкових мін. Ну, можна так іти і далі, правильно? З неваляшок робити протипіхотні мини, а з чебурашок реби. Головне, щоб у вух було велике покриття. Але і це ще не все. В Назрані на фасаді школи до вісімдесятиріччя перемоги намалювали триметровий портрет Путіна. От так це виглядає. Але відкриття фасаду все одно закінчилося чим правильно? Черговим парадом дітей. От що ти будеш робити? Триметровий портрет Путіна, заввишки майже в три Путіна, ну майже, намалювали два місяці. А, не знаю, навіщо вам ця інформація, але судячи з результату на стіні, можна з певністю стверджувати, що ця школа ну точно не художня. Новина також замовчує, хто саме намалював портрет – трудовик чи фізрук. І найголовніше, хто прийняв це непросте рішення зіпсувати стіну школи. Я думаю, що це риторичні запитання. Новий переможний вид мистецтва заповнює Російську Федерацію. Ну ось, будь ласка, ще просто реклама гриль-парку в місті Мирний. Смаж як дід. От знаєте, мені складно зрозуміти, на що розрахована ця реклама, на які центри мозку покупця вона впливає, що має змусити людину, побачивши цю рекламу, сказати: о, точно, йдемо сюди, тут точно буде смачно. Можливо, ви знаєте відповідь на це запитання, напишіть про це в коментарях. Знущаються в Росії не тільки над дітьми, дістається і реальним ветеранам Другої світової війни. Тепер ветеранів Росії вітають з Днем перемоги термосами і ковбасою. В Гатчинському окрузі герої війни отримують набіри з термосом і сертифікатом номіналом три тисячі рублів. І це ще не найгірше привітання. В Комсомольську на Амурі ветеранам підготували продуктовий набір з ковбасою, а в Ханти-Мансійську прилади для очищення повітря. Але ж, по суті, ветерани Другої світової війни, яких залишилося зовсім небагато, це і є головні герої дев'ятого травня. Це вони повинні стояти на мавзолеї, приймати парад. Це про них має піклуватися держава. І не тільки в Росії, до речі. Це вони хоча б наприкінці життя мають відчути реальну турботу і вдячність. Але чи можна вважати турботою і вдячністю палку ковбаси і термос? Мені здається, що ні. А ще пам'ятаєте, в радянські часи було таке гасло «Ніхто не забутий, ніщо не забуте». Тепер в Росії це звучить не як гасло пам'яті, а скоріше як загроза. Але ж в Росії достатньо коштів на те, щоб забезпечити тих же ветеранів всім необхідним. Ну ось, будь ласка, Владимир Путін оголосив про перемогу Росії над санкційним тиском і заявив про сильний ривок країни завдяки західним санкціям. Зробив він це ще четвертого травня, але, мабуть, ривок був таким сильним, що я про це дізнався тільки зараз. Не проблема для Росії низькі ціни на нафту. Кремль в особі Дмитрія Пєскова заявив, що національні інтереси Росії важливіші, ніж ціни на нафту. Прекрасне формулювання, розумій, як хочеш. І, в принципі, замість слова «нафта» підставляє будь-яке інше слово, і закладений там таємний сенс збережеться. Ну, будь ласка, зросли ціни на картоплю? Національні інтереси Росії важливіші, ніж картопля. АвтоВАЗ не може випустити нормальний автомобіль?
Національні інтереси Росії важливіші, ніж автомобіль. І це можна продовжувати нескінченно довго. А знаєте, от давайте коротко в кількох новинах останніх днів подивимося, куди стрибнула Росія і важливіші за що національні інтереси в Р Ф. Ну ось, будь ласка, Якутія – край багатий золотом, алмазами і сучасними технологіями. Там розробили новий метод ремонту доріг. Ноу-хау. Комунальники кидають цемент із лопати просто в багнюку. Думаю, що з часом це стане новим видом спорту в Російській Федерації. А ще це яскравий приклад, коли національні інтереси важливіші, ніж нормальні дороги. З Якутії перенесемося в Сургут. Не дорогу, це навряд чи в нас вийде, подумки перенесемося. На честь вісімдесятиріччя Великої перемоги Сургут ухвалив рішення потонути в багнюці, в якій застрягла дитина. Перехожому навіть довелося її рятувати. Насправді, от сам винен, ну сам винен, нічого там ходити, краще б з усіма іншими дітьми на параді марширував, правильно? Тим паче, що національні інтереси важливіші, ніж якась там дитина. Таких прикладів безліч. Коли вважаєш, що головна проблема в країні – це боротьба з Заходом і денацифікація України, інші проблеми відходять на інший план.
Да, семнадцать дробь один, по-моему, вот это у нас. семнадцать дробь один. Вот, на квартале здесь мы. На квартале здесь все в лужах. Все на поддонах. Видите? Поддоны уже здесь давно стоят. Приготовлены. Вот заходим в подъезд. Тут лед и вода. И лампочка еще. И вот сортиры их. Сортиры вот они, ребята.
Так, я згоден з вами. По-перше, це красиво. А по-друге, національні інтереси важливіші, ніж нормальне людське життя. Але треба визнати, що є і позитивні моменти в Р Ф, я серйозно. В Росії нарешті вирішили давню проблему з виробництвом літаків. Пам'ятаєте, як постійно переносилися терміни виробництва М С двадцять один і Суперджета? І ось, нарешті, знайдено просте рішення, яке дасть змогу все виправити. Термін служби пасажирських літаків Як сорок в Росії хочуть продовжити з п'ятдесяти до шістдесяти років. Шах і мат, Боїнг і Airbus. Термін служби літаків хочуть продовжити з формулюванням, цитата, «для задоволення потреби експлуатантів». Це цікаво, це ж задоволення яких потреб мається на увазі? Потреба в евтаназії? Потреба звести рахунок з якимось е, із пасажирів? Що цікаво, виробництво літаків Як сорок було припинено ще тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, тому мені здається, от не дуже вдалою ідеєю продовжувати термін служби Як сорок. Зробіть простіше, просто перейменуйте Як сорок на М С сорок або Суперджет сорок і все. Залишиться тільки пофарбувати і отримати від держави гроші на нові літаки.
І ніхто й не запитає, куди поділися гроші. Хоча буває, що запитують, в Росії зникли чотириста мільярдів рублів, вилучених у корупціонерів у вигляді хабарів і майна. Ну, на мою думку, це, звичайно, оксюморон. Вкрали гроші, отримані від крадіжок. Пропажу помітив депутат від ка пе ер еф Сергій Обухов. Він зажадав пояснень, куди поділися гроші. От я думаю, депутат Обухов просто не зрозумів. Він не входить до общака і тому ні на що претендувати не може. І взагалі чотириста мільярдів рублів важливіші, ніж якісь національні інтереси. Не переплутайте. Ну а ті гроші, що залишилися, витрачають із розумом. В Серпухові на території підприємства «Дашківка» непублічно відкрили пам'ятник Сталіну.
Почетное право открыть бюст Иосифу Виссарионовичу Сталину предоставляется генеральному директору акционерного общества «Дашковка» Виктору Ивановичу Таранину и скульптору, члену Союза художников России, профессору Российской академии живописи, ваяния и зодчества Ильи Глазунова Илье Вячеславовичу Дюкову.
Красиво, правда? Дивно, що відео кольорове, а чорно-білим воно виглядало б органічніше і відповідало б часу. Тим паче, що опис відповідає. В церемонии открытия приняли участие юноармейцы, ветераны и руководство предприятия. Що цікаво, цей бюст з'явився в будівлі компанії «Дашківка», що займається вирощуванням овочів. Я не знаю, можливо, розрахунок на те, що Сталін допоможе їм цього року посадити картоплю. Ну просто Йосип Віссаріонович був майстром посадок. Практично в той же час відкрили пам'ятник Сталіну і Вологодській області. В селищі Кадуй встановили бюст Сталіна поруч з бюстом Леніна біля краєзнавчого музею з ініціативи ка пе ер еф. Ну, мабуть, щоб Леніну одному не було так нудно. А можливо, вони згодом хочуть зібрати всю колекцію бюстів це ка ка пе ер ес. Це вже другий пам'ятник Сталіну, відколи регіон очолив Георгій Філімонов. А це, до речі, ну, дуже знаковий показовий персонаж для Росії. Це творець нового терміна «алкогольний тероризм». Це Філімонов вів в Вологодській області сухий закон і подав це як досягнення. Щоправда, забув розповісти, що після введення сухого закону жителі Вологодської області стали просто скуповувати алкоголь в сусідніх областях. А це не важливо. Головне, що за звітами він красень. І так у всій Росії. За звітами на телебаченні все красиво. Надої ростуть, діти в військовій формі на параді йдуть, літаки літають, зарплати зростають. А варто на мить відвернутися від телевізора і подивитися на вулицю. Розруха, депресняк і безнадія. Але щоб подібні новини не зводили вас з розуму, дивіться відео на моєму каналі. До речі, підпишіться на нього. Пам'ятайте, кожна підписка – це крок до здорового психічного життя. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом і коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі.